Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру, екстремальну кар'єру в F1 25. І я знаю, що минулого відоса, тільки що провірив, не було звуку. Записалось тільки то, що я там сказав: ой, я забув записати гонку, жесть, що таке, що сталося, і типу, ну, все відео була мовчанка, але саме по тій причині сьогодні виходить не основна кар'єра, а екстремальна, тобто треба виправлятися. І виходить у нас сьогодні Гран-прі Монако. І правильно, ми розпочинаємо все з кваліфікації, щоб не було нікому скучно, бо тому що гонку дивиться нікому не цікаво в Монако, але повірте мені, гонка нам видалася не веселіша за кваліфікацію. Ой, не сумніша за кваліфікацію, во. В першій кваліфікації у нас вибули Естебан Окон, Андреа Кімі Антонеллі, Джек Дуін, Ліам Лоусон і там, по-моєму, ще хтось. Я не встиг прочитати, ну ладно. Так от, чому я все-таки записую цю квалу? По-перше, мені казали записувати квали, а по-друге, я постійно забував записувати квали в Монако, но от такий шанс опустити я просто не можу. Коли я їду на тракторі, коли я дуже добре їду в Монако, і то видно по кваліфікаціям. Це видно по всьому. І в другій кваліфікації у нас, до речі, Ферстаппена швидше вибиває у нас Хаджар, Бортолето, Хемілтон, Гаслі і Сайнц. І залишилися у нас, до речі, Астон Мартіни в третю кваліфікацію, замітьте. Строл в третій квалі в Монако, собі таке можете уявити? А я ні. Разом з Цунодою ще, до речі. Уф. Ну це вже похвала. Так от, третя кваліфікація, вона була найвеселішою, бо тому що у мене було два свіжих комплекта, і я там ті комплекти, ті, що використовував в першій другій квалі, ну, я їх не сильно зносив, тобто їх можна було ще навіть в гонці використовувати, ніхто мені не забороняв. До речі, я хз, що я тут повтор використав, я ж наче нормально там їхав, ну ладно, що я то я. Але поки що я їду свою першу спробу, і вона була невдала, бо тому що я тільки четвертий. А далі мені треба було їхати ще одну спробу, бо тому що в мене лишився останній свіжий комплект софту. І його треба використати, я вважаю, з головою. Тобто відіграти, ну хоча б секунду. Ото було б вже добре відіграти секунду. Но чи зможе відіграти секунду від найкращого часу? Один, ну, хвилин там один з мене, по-моєму, щось таке було, чи хвилин 10. Одним словом, побачимо, скільки я відіграю. Я відправляюся на останню спробу, мої суперники вже відправилися, і поки що все було добре. До першого повороту, поки я не просрав, скільки там, по-моєму, я програв 2 сотих і щось таке було, але потім різко почав відігравати. ХЗ, чому? Ну, окей. В цьому далі, якому там, я не знаю, який то поворот, ну ладно. Я відіграю Десяту, якщо що. І потім я в тому от по маленькому повороті вже на початку другого сектора я відіграю ще більше, цілих 2 десятих відіграю. І мені це на руку. І ще, до речі, після тунелю я там відіграв 3 десятих. І на тому от корнері, де всі отримують штраф, я відіграв ще пару десяток. І мені штрафи, якщо що, не ліпили, хоча я і старався максимально близько до корнера триматися, але окей. Я відіграю ще пару десяток на останньому повороті, і знаєте що? Я відквалююся на пол-позицію. І чому я не радуюся? Бо тому що, як всі вже, напевно, знають, то боти в Монако їдуть хірово і гірше. Ну, напишіть в коментарях, якщо вони у вас їдуть краще. І якщо вони у вас, може, з десятки там хоча б виїхати, а не в 11 триматися. Мається на увазі в 11 секунді.
Takes us around an entire
Ну окей, поки що то все є мелочі. Нам важливо зараз дізнатися, що по стартовій решітці. А стартова решітка у нас буде зараз дуже і дуже весела, бо тому що штрафів там не було. <laughs> Ото прикол. Тому так от, стартова решітка у нас, можливо, і не повністю, ну, як не повністю, просто не сильно помінялася. На пол позиції я другий, Макс Ферстаппен 7 десятих від мене, якщо що. Третій Цунода, четвертий Леклер, домашня гонка, п'ятий Норріс, шостий Рассел, сьомий Алонсо, восьмий Піастрі, погано відквалився, дев'ятий Албон, 10-й Стролл, 11-й Сайнс, 12-й Гаслі, 13-й Хемілтон, 14-й Габріель Бортолето, мій напарник, 15-й Айзек Хаджар, 16-й Естебан Окон, 17-й Кімі Антонеллі, 18-й Джек Дуен, 19-й Берман.
Kimi
І у нас тільки Лоусон зі штрафом.
which of these talented
Тільки Лоусон. А чому?
today?
Ну, сам не знаю. Ну, сильно багато він так не втратив, він і так в першій кваліфікації вибив. Хаджар взагалі там 15, так що Лоусон, по суті, ні напарнику не програє, ну і, по суті, гонку навіть не програє, так що йому нічого переживати. А зараз у нас прогрівочне коло, де у нас з 20 по 9 місце стартують на хардах, далі 7, 6 і Леклер стартують теж на хардах, а решта всі на мідіумі. Я вирішив ризикнути поставити мідіум по стратегії, типу, щоб на старті зразу відірватися. І старт у мене получився просто бомбезний. Red Bull почали боротися між собою, а у мене, щоб ви розуміли, був бомбовий старт. По-перше, я моментально з місця зірвався. Моментально. Як тільки лампочки пропали, тут же я рванув. Я не став чекати там пару десятих секунд. Ні, моментально рванув і відіграв секунду після поворотів, щоб ви розуміли. На тракторі. Я нагадую, що я їду на тракторі, а позаду мене їдуть Red Bull, які домінують по характеристикам в цьому сезоні. І позаду них там ще Леклер і Норріс, у яких боліди нічим не гірші. І я на тракторі ще й відриваюся від всієї цієї групи, і причому тримають один одного тільки ті, хто на останніх плюс-мінус позиціях, десь приблизно після 10 чи навіть 7. От там вони себе тримали. Тут Кімі Антонеллі, до речі, бореться проти Айзека Хаджара і відіграє у нього позицію. Далі його ціль — це мій напарник.
По суті, мав би його пройти, по суті, але чи пройде, я не знаю. Поки що у нас зараз буде завершення кола, це у нас Оскар Піастрі женеться за Джорджем Расселом, якого він дуже хоче пройти, але поки що не може, бо тому що то є Монако. Тобто зараз йому або треба десь ризикувати, або діяти стратегічно. Що я маю на увазі стратегічно, так то, щоб він продумав, коли йому треба зробити пітстоп, чи йому взагалі треба буде робити пітстоп, і на що йому переходити, щоб догнати того Джорджа. Якщо він прийде на софти, але вийде позаду нього, ну то вже буде тупо, бо тому що він рано чи пізно йому просто почне програвати. Так що тут треба думати і триматися поруч з ним. Поки що у нас друге коло. Леклер тільки п'ятий на домашній гонці. Тобто він вже позицію програв, якщо що. І він програв її нікому інакшому, як Норрісу. Клас. Ну окей, то є Леклер, поки що то є його гонка, але всі, хто попереду нього, всі йдуть на мідіумах. Тобто він по факту робить пітстоп набагато пізніше, аніж ми всі. Принаймні я роблю пітстоп уже за 10 кругів, тобто на 12-му колі, і як там буде робити пітстоп Ферстаппен, Цунода і Норріс, мене не хвилює. Мені важливо, щоб мені пітстоп не засрали і мене відпустили вчасно. Ну, принаймні це в мене був такий план. Чи виконається він, я не знаю, але подивимося. Поки що у нас Ліам Лоусон далі останній. Не знаю чому, але окей, ну за сезон я впевнений, що він ще пару очків точно заробить. Ну от прям точно-точно. І більш ніж Хаджар, то точно-точно. Ну так от, поки що у нас Макс Ферстаппен єдиний, хто до мене починає наближатися за друге коло, ну початок третього вже фактично. Цунода там в цих, як його, 2,3 від Макса, ну позаду нього. А от вже на четвертому колі Макс створює тиск на мене, і він дуже хоче мене пройти і виграти цю гонку. Ну він дуже хоче, ну так йому не терпиться. Але мусить потерпіти, бо тому що, правильно, я ж їду на тракторі і його просто тримаю, а він ніде мене пройти не може, бо тому що всі траєкторії, де міг би мене пройти, я тупо закриваю перед тим, як він мене починає там хоча б десь обганяти. І ну йому тупо не вдається мене ніяк догнати, ніяк пройти, нічого він не може мені зробити, ну буквально нічого. Все, що він зараз може, то або відігравати час, триматися десь поруч зі мною, або програвати час, потім знову відігравати. Одним словом, я йому, можна сказати, що резину економлю, напевно. Ну, якщо він, звичайно, їде не швидко, типу не в максимальному своєму темпі. Як ми бачимо, то їде він досить таки непогано, що вже є добре. До речі, бачили, якщо я проскочив той от корнер? У мене, напевно, єдине питання, а в мене ж, типу, цей, ліміти траси, вони включені на максимум. Тобто, хоча б раз так от неправильно виїхав, получаєш штраф. І чому я жодного штрафу за гонку не получив? Ну, окей, ладно.
Опустимо цей момент. Це Шарль Леклер, який в домашній гонці зараз намагається догнати Ландо Норріса, і я вам скажу, що йому це скоро вдасться. І я вам зараз покажу, чому йому це вдасться. Дивіться уважно зараз. Це є шосте коло, і уважно дивіться на Норріса. Опа! Помилка! Я, до речі, подумав, що він на цей момент сходить, але Леклер його помилку користується. Але ні, Норріс не зійшов, але пошкодив, по-перше, собі шину, пошкодив собі заднє антикрило, і це видно по відриву. Його, по-перше, там Рассел зараз почне доганяти разом з Піастрі, а по-друге, Леклер починає від нього відриватися. А це через пару кіл Ландо Норріс, якщо що. Видно, що Рассел, ну, не Рассел, а Леклер від'їхав від нього, Рассел його, ну, продовжив доганяти по чуть-чуть, але нічого не вийшло. І Ландо Норріс у висновку зійшов. До речі, Піастрі зробив пітстоп на 11 чи 10, по-моєму, колі. Можливо, це стратегічно розумно, що я говорив, і я заїжджаю на 12-му колі, але не заїжджає ні Ферстаппен, ні Рассел, якщо він там на мідіумах був. Коротше, не заїжджає зараз ніхто, окрім мене. Ну, буквально ніхто. Я думаю, окей, мені головне просто, щоб мене там ніхто не тримав, якось їх обганяти. Ну, старатися принаймні. І що було найважливіше, так це то, що Ферстаппен перший, а темп у нього бешений. Цунода його намагався догнати, але то Ферстаппен. Ферстаппена не догнати. І єдиний, хто от на ту мить міг зробити, ну, обгін Ферстаппена, вгадайте, хто? Правильно, я і Леклер. То єдині, хто зараз може його догнати. Чому Леклер? Бо тому що домашня гонка. А як ми знаємо по скрипту гри, Леклер в Монако валить просто як ракета. Так само, як в реальному житті. Так що йому тут тупо немає рівних. Ну так, можливо, так само, як і мені, але, до речі, давайте я вам покажу обгон під час того, як Ферстаппен був в боксах. Але, що найкраще, це Ферстаппен зробили помилку на пітстопі, і за рахунок цього я вийшов вперед. І я по факту тільки в плюсі. І ще, до речі, я був попереду Леклера і Цуноди. Прикольно. А це я гнався вже за Сайнцом, який на пітстопі щось не спішив їхати. У нього хард уже просто здихав, у мене мідіум починав потихеньку здихати. Там щось, по-моєму, було 17% зносу. Ну, окей, можна ще жити. Можна ще доганяти, можна ще щось робити. Головне Леклеру не програти. А якщо я програю Леклеру, ну то буде трошечки обідно. Ну, напевно, обідно. Ні, ну обідно то точно буде, але <laughs> не хотілося б мені програвати. Ну окей. Ви розумієте, що такі шанси падає 1 на мільйон. Я виграю на тракторі у Монако. На тракторі. На Кікзаубері. Ну і ладно, вже не на найгіршому боліді, але ми там щось четверті по характеристикам з кінця, якщо що. Якщо не четверті, то приблизно треті, теж з кінця.
А це я пройшов Сайнса. Да, я вам казав, що там штрафи чомусь не дають. А це 24 коло, де я боровся проти Леклера. По-перше, він до мене сильно під'їхав, і йому, як я вже сказав, не було рівних. По-перше, там Цунода дуже хірово їхав і тримав Ферстаппена. Ні, я розумію Цуноду. Цуноду можна зрозуміти. У нього жодного. Чи ні, чи в нього був якийсь вже подіум. Байдуже. Цунода хоче подіум. Він хоче подіум в Монако, то його мрія. А Ферстаппен теж хоче подіум, а ще краще хоче виграти. Бо тому що, враховуючи те, що Ферстаппен, у нього болід краще за Леклера, і всю гонку він якось їхав чуть-чуть краще за Леклера і 100% краще за мене, то чому б Цуноді його не пропустити? Але вже було, якщо що, пізно. Ну тобто, навіть якби його пропустити, вже до кінця гонки Ферстаппен нас би тупо не догнав, хіба що через пітстопи якісь. І через правильний вибір шин. Ну, чи вибере він правильну дорогу, я не знаю, ну якось не моя проблема, знаєте. Так от, поки що ми проскочили ески, ми проскочили весь другий сектор, ми вже в третьому секторі, але це є 24 коло, і це є коло, де я маю зробити свій пітстоп. До речі, Леклер на мідіумах, якщо що. І мідіум у нього були краще, тобто догнати плюс-мінус вже в найближчий час він мав би мене. Але я пішов в бокс, ну, поїхав в бокс, і да, тут, до речі, дуже прикольна камера в боксах, дуже класно мені дивитися на safety car, але тут нарешті мені дали подивитися на те, як мені шини міняють. Клас, є, круто. Ну так от, це я проходжу Карлоса Сайнца після пітстопу, і я не дарма вам показую ці всі обгони, бо тому що я вам казав ще на початку відео, що гонка буде цікавіша, ніж кваліфікація. Кваліфікація, само собою, вдалася у мене, бо тому що я на пол позиції відквалився. Але от то ті обгони, які сталися під час гонки, то тільки завдяки мені були обгони. Я пройшов і Сайнца, і я проходжу Албона. Далі я гнався за Оскаром Піастрі, але я його там навіть не доганяю, якщо що, бо тому що вони всі там в бокс відправилися. Це 34 коло, де Леклер вже був перший. А зараз я вам покажу, як так сталося. Як ми бачимо, 33 коло, я ще був перший. І тримаю я позаду себе Леклера. І він отут уже на тому моменті збирався мене проходити, але передумав. Далі я помиляюся на вході в цей поворот, і що? Правильно, я програю позицію Леклеру. А знаєте, що це означає? То означає то, що, по-перше, він на свіжому мідіумі мені зараз понароздає дуже класно. А я на харді свіжому. А це, до речі, помилка Карлоса Сайнца. Така сама помилка, яку зробив Ландо Норріс. Я не знаю, нахіра Габріель Бортолето затормозив весь пелотон позаду себе. Ну як весь пелотон? Всю групу позаду себе. І створив нову групу, якщо що. Ну, дебіл дебілом, але окей. Ну, ладно, не дебіл. Це, до речі, Стролл, який зійшов через те, що не зміг вписатися в поворот. Напевно, там теж хтось потримав. І у нас вже є два Двоє вибувших. Це Норріс і Стролл. Стролл, напевно, не привикати. Але у нас зараз не менш важливіша подія, бо тому що Шарль Леклер вдруге, враховуйте за життя, розпочне на першому місці останнє коло в Монако. В F1 24 він мене, якщо вже Монако вигравав, пару раз принаймні. І в реальному житті він в Монако виграв тільки один раз. І да, шкода, що Норріс цього сезону забрав у нього перемогу. Я досі на нього злий. Бажаємо не виграти чемпіонство цього сезону, от наступному вже буде видно. Але, ну, мені реально було обідно. Ну, напевно, єдиний раз в 2025 році, де Леклер може забрати кубок в Монако, так це тільки тут і тільки зараз. В основній кар'єрі він ні разу в Монако не виграв у мене тут в F1 25, бо тому що там вигравав тільки я і Піастрі, і все. А зараз він вже проскочив весь тунель, я в тунель, якщо що, там тільки заїхав, і відрив тільки 4 секунди. І, напевно, єдине, що було важливе, так це чи помилиться він, щоб я виграв. Якщо Леклер зараз помиляється, розбивається, я виграю гонку на тракторі. І це буде мені ще плюс 7 зайвих очків, просто, ну, просто так. Але подивіться уважно, що тут таке. Леклер врізається в Сайнца, який вибив, якщо що. І тут я теж в Сайнца врізаюся, але ну нічого, я нічого йому не роблю. Він що так, що так вибив. Штрафів нікому не дають за вльоти, але у нас зараз стається дуже важлива подія, бо тому що для всіх фанатів Леклера, в тому числі для мене, він перемагає Гран-при Монако уже вдруге за своє життя. Ну, можливо, за всю мою кар'єру F1 він перемагає не вдруге, а там десь приблизно в п'яте. Ну, о, ладно, окей. Давайте залишимо цей момент. А поки що я приїжджаю тільки другий. Це мій другий подіум, якщо що, за цей сезон. На відміну від Бортолето, у якого там скільки там пару очок буквально в цьому сезоні. Буквально пару очок. А у мене вже, давайте порахуємо. Якщо ми беремо мої подіуми, то це 18-18. Скільки тут 34? По-моєму, то у мене були хороші гонки в спринтах і якесь одне очко, по-моєму, я. А, ну я зробив два очка в Імолі, якщо що. Ну, хто дивився, то пусте відео, ну той дивився. <laughs> Я повністю згоден з тими переглядами, які там зібралися, ну, ладно. Може скрити той відос, напишіть в коментарях. Ну, кому треба використовувати його як геймплей, ну тільки кому треба. Ну, можете качати, використовувати, я не проти, я там. Це як його там, я лімітів там ніяк не став. Ну, до речі, у нас доволі цікавий подіум. Леклер, Заубер і Ферстаппен. Цікаво. По результатам гонки. Леклер піднявся четвертий на першу позицію, другий, я третій, Ферстаппен опустилися по одній позиції, четвертий Цунода теж мінусна позиція, п'ятий Піастрі, плюс три позиції. Шостий Рассел, сьомий Хемілтон. Я би, чесно, я би зробив Хемілтон пілотом дня, а не Оскара. Восьмий Албон, дев'ятий Гаслі, десятий Бортолето, мій напарник, вже в очки заїхав, що? 11-й Антонеллі, 12-й Окон, 13-й Хаджар, 14-й Дуін, 15-й Берман, 16-й Лоусон, 17-й Фернандо Алонсо, вибув. 18-й Сайнс теж вибув, Стролл вибув і вибув у нас Ландо Норріс. 4 схода, ото є рекорд за цей сезон, то такий рекорд.
Давайте подивимось, що у нас по особистому заліку. Я піднімаюся на одну позицію, обганяю Фернандо Алонсо. І я вертаю свою восьму позицію в особистому заліку. У мене 45 очків, якщо що, так що я чекаю зарплату. І в Габріелі Бортолето тільки 2 очка. Що? Ладно. Ну, до речі, Бортолето тільки 16-й, що є мінусом, я так вважаю. Ну, знаєте, йому бажано було би піднятися. Ну, якось у нього не виходить. А от я подіум вже беру. Ну так от, на цьому у мене вже все, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був завжди Hohker Хохлик, вступайте в Instagram, ой, вступайте в Телеграм-канал, підписуйтесь на Instagram, вступайте в Discord сервер і да, мені підняли тільки що зарплату. Всім па-па.